Зустріч Трампа та Путіна, до якої прикута увага всього світу, власне, лічені години залишаються до переговорів на військовій базі Елмендорф-Річардсон в місті Анкоридж в штаті Аляска. Президент США в літаку зараз тримає курс на Аляску. А політ його загалом триває близько семи годин. Враховуючи час вильоту, має прибути Трамп десь впродовж години, за годину. А початок переговорів анонсували о двадцять другій тридцять за київським часом. А щодо Путіна, то він перед візитом ще зробив зупинку в російському Магадані. Речник диктатора Пєсков пообіцяв, що відомий своїми запізненнями до інших світових лідерів Путін на зустріч з Трампом, мовляв, приїде вчасно. Сам американський президент перед посадкою на літак з пресою не спілкувався, вже на борту номер один зробив зате гучні заяви, начебто повідомив, що розмовляв з білоруським диктатором Лукашенком, сказав, що обговорював із ним звільнення ще тисячі трьохсот ув'язнених. Так Трамп назвав білоруських політв'язнів, уникаючи саме цього слова. Подякував Лукашенку за попереднє звільнення шістнадцятьох ув'язнених і заявив, що чекає на зустріч. Також президент США висловився про Україну, зауважив, що Путін вважає, що його атаки посилять позицію на переговорах, але, на думку глави Білого дому, це російському диктатору тільки шкодить. Наголосив Дональд Трамп і на тому, що не вестиме переговорів саме від імені українців. Ну а тим часом камери усіх світових агенцій прикуті до військової бази Елмендорф-Річардсон в місті Анкоридж в штаті Аляска, Сполучені Штати Америки. Лічені години залишаються до сьогоднішніх переговорів президента Трампа і диктатора Путіна. Серед журналістів, які прибули на Аляску висвітлювати цю подію, є і знімальна група Т С Н, і наша спеціальна кореспондентка в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко на прямому зв'язку. Вона впродовж всього вечора і ночі залишатиметься в ефірі об'єднаного марафону, адже Т С Н мовитиме до сьомої ранку в прямому ефірі. Олю, вітаю. Отже, впродовж найближчої години, я так розумію, президенти мають вже прибути обидвоє до Аляски. Розкажи, будь ласка, що зараз у вас відбувається, як готуються до цього надважливого саміту?
Вітаю, колего. Зараз дев'ята ранку місцевого часу на Алясці. Літаки переговорників вже мають бути у повітрі. Про президента Сполучених Штатів ми це знаємо напевне. Трамп летить. Він а, вилетів із Вашингтона кілька годин тому. Путінський речник Пєсков теж сказав, що його господар буде вчасно. Ми їхали зараз на роботу, все дуже спокійно в Анкориджі, жодного кордону поліції не зустріли, жодних незручностей, перегороджених вулиць. А все тому, що епіцентр подій – це військова база Елмендорф-Річардсон. Це закрита територія, обмежений доступ, але кілька етапів переговорів, а саме зустріч, початок е, зустрічі, е, коли вони зустрінуться в аеропорту, також Переговори віч-навіч і, звичайно, прес-конференцію, яка має бути по ідеї спільною, тобто вона анонсована, що два президенти разом вийдуть до преси, транслюватимуть наживо. Тож запрошуємо цю ніч провести разом, відстежуючи і оперативно аналізуючи усе, колего.
Дякую тобі. Обов'язково залишатимемось на зв'язку і ще не один раз поспілкуємося впродовж ефіру. Кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко працює сьогодні на Алясці, де зустрічатимуться президент Сполучених Штатів та російський диктатор Путін.